Він взяв і впав.
Тут ще й машина під'їхала.
На нокнули.
Мились.
Вони були за парканом. Доповзеш? Чуєш, може, дай дим?
У мене немає димів, у мене ніхуя нема.
Або. Погнали.
Є там типа за парканом є.
Спригнув, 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 спригнув. Я рясую, ти прикривай. Зі спини ти проглянь іде.
Дай 3 хвилини.
Та зі спини не повинні.
Ти тільки ти так думаєш.
Ну там через синю зону навряд ти буде ризикувати стільки пертись. Це вже шоста фаза.
Ідуть, підуть.
Не будуть.
Ясно.
<laughs>
Там прохід є, типу, через.
Мгм.
Да, вайп.
Ну да.
Я не бачу. Мені здалось, що зона закриває, типу.
Мені на вас би. А, блін, я не встигну, да, все одно.
Блять, а ви в курсі, що нам далі треба бігти?
Зона, конечно, пиздец.
А нас типи ось тут на даху.
Мене більше не це напрягає.
А що?
<laughs> То сир стрибає через 40 секунд.
Тут перед нами просто.
Хорош. Зліва десь.
Їх двоє, їх двоє, їх двоє. Один саморез.
Знову попав.
Але він все, він впав.
Ззаді біжать.
Дах двоє бігає. І на даху на синій щит.
Я все.
Ой-ой-ой.
19 рівень. Мгм.
Так тут же ж рівні вроді скинулись, ні? Як воно працює? З сезонами.
Що там де? Лутанеш когось? Ох, їбать.
Що відбувається, це просто пиздець.
Заповзеш? Можливо, що нам тут треба буде від перехилу. Їбать, може реально дати.
А, це так машину паркануло, їбать.
Угу. А двері чекай. А.
Біля дверей є, мені тебе залутати скрізь.
Я ніколи, певно, в таку зону не бачив мого. <laughs>
Я хіл скинув.
У мене саморез ще є. Що куди більше? Там ж дими були, да?
Де
Тебе броня ціла? Ні. Стій, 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 стій.
Ні, блін.
Підійди, підійди, просто стій.
Друга я поміняв би зараз.
Та пофігу, вона поладить все одно.
Класний дим.
Угу.
Ну все. 2 на 2. 2 на 1.
Почекай, я похилюся.
Мене за парканом.
Ти би саме ЗД вкинув йому. Чи він не може підняти? Заєбісь.
На що треба?
Хорош.
А я підніму.
<laughs> Дуже треба.
І потанцюємо, да?
Угу.
Що за машина, я чую звук, як їде? <laughs> О, ніфіга, я перший раз чую цю музику.
Ти забрати.
А в мене є ж? А, є.
Да, так буде круто. Не забудь лутати його.
Моктати. Я казав, я просто був несерйозним.
Ага, бать воно.
Давай, Праген.
А, блядь, чуть ближче підійди до мене. Сюди, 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 ближче, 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 бо там простріл є в чувака.
Ні, можна було двері закрити, я думаю.
Або сюди. А, блядь, що я підіб... Та й... Нарешті.
Але мені все одно треба лутати, тому що кілів нема.
Там прострілюю.
Блядь.
Економніше.
Тебе що за.
У мене п'ятірки, в мене їх немає вже. А нормально.
А візьми.
У мене що того, що того набоїв немає, блядь.
Запригни. Не?
Сука, три пульки.
Приціл, приціл.
Я бачу.
Двері, двері.
Двері, двері.
Та я чую, блядь, все.
Закрий них.
Там ще хтось стріляється, блядь.
Хорош.
<laughs>
<laughs>
Сука. Це пиздець який.
Я тільки броню знайшов.
Один нокнутий.
Мені б зараз не болта мати.
Ой, щось їде біля
Тачка
Ще їде
нас.
їде.
щось.
Права машина.
До нас.
Хорош.
Хорош.
Їбу.
Це я зробив?
Та, двох.
Да.
<laughs> Єбать!
Він по слову поїхав.
Тачка
Не сейвити.
Я.
200 їде.
Де він?
Вони.
На жовтій машині.
Закину зону зараз.
Грію хаєш.
Бля, я цей, ну, підніміть. Заєбісь.
Ото файти. Ще одну машину.
Де маєш?
Маю.
У мене часу нуль. А, ну хоч вже все.
Я бачу.
А, блядь, це не ти!
<laughs>
<laughs> Сука.
Ай, сука. Це пиздець який.
Та щось за дофіга машин.
Занадто. Причому парні. Ні, побіг далі.
Далі. Ага. Ну я ближче біжу.
Хорош. Защурив?
Угу.
Угу.
Добив.
Тут глушник такий є.
А, це вже зона, блядь. Ай.
Молодець.
Я свого, я
Та.
Ресають, ресають.
свого.
А ти хорош. <laughs> Ти місячний запас гранат ще й не використав.
О, спереді.
Їде.
Ще машина їде. А це, походу, мейт був. А, тут мейт був.
Піднімеш?
Так.
Помстилися.
Х6.
Ще один. <laughs> Дав 4 болта в нього.
Подбіг.
Жовта.
Нокнув.
Все, все.
Хорош.
А ці що бігли?
Добив.
Дроп.
Угу.
Що може розлатати піти, хоч того, що на жовтій?
Про нього, я думаю, ти про інший ближче.
Мгм.
О, тут тип! Тут тип, блядь, сидить!
Він лежить! А не сидить.
Ну, типу.
Він прямо лежить на підлозі справа, з лівої сторони зразу, як заходиш.
Нічого собі він даєшку сенчу.
Я мітку поставив.
Зліва від Прагена.
Мітка, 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 мітка. Та не.
Бо.
Блядь, Герен, я не розумію, ти зайшов, ти дивишся і стріляєш, блядь.
Та тому прикол, я не можу зрозуміти, хто з них ти.
Нас зліва.
Нок.
Бляха, муха.
Це пиздець якийсь.
Це було моє.
Зараз пропригаю.
Ззаді. Дені під тобою.
Дарк, давай.
Нокнув. А, Богдан.
Вайп.
Фуль.
Третя бита.
Повністю вбита.
А нема компенса?
До речі, в тебе ж не було коліматорів, чи не йшов вже Герен?
Я не що, не що.
Тут просто скошено мої так само ж.
Тут.
А що, аух, що є?
О, що, блядь? Чекайте, а. Куди воно нахуй веде ці двері, блядь? <laughs>
Дай. Та не треба би.
А, ой. <laughs>
Блять.
В одному туалеті дві пушки нормально. Завжди завжди.
Ясно.
Хулі ви до мене всі прийшли?
Соромно.
Суки.
Я ж Богдану не відповів.
Дякую, що до мене ніхто не прийшов.
Заходить такий Герен і починає мене лопашити кулаками.
Та я побачив тіло, не побачив нікнейм. І бачу, що його не бачу, перезаряджається.
Я, до речі, я хотів те саме робити, якщо чесно.
Так це коряк був.
Так я того і почав руками бити, бо я розумію, що в мене є шанси. <laughs> Я заходжу в будинок, я вдягаю наушники, бо я відходив, поки Праген їх. І тупо бачу силует.
Тімейт на вагу золота.
Та й не кажи.